Друзі, доброго придоброго ранку вам усім. У нас сьогодні ранок був такий замечательний, світило сонечко. От. Ну, а зараз якось вітер почався, сонечко сховалося, і на піс... після обіду у нас почнеться поніження температури. Ну, поки що Вадим вигнав ласуню на траву, повів десь її там гулять з нею. Ну, а я, як завжди, у вівторок поставила велику каструлю, поставила варити сир. Щось у мене, друзі, з головою. Фу, якось мені важко дихати і болить сильно голова. Мабуть, зараз піду якусь таблетку вип'ю. Прямо оця верхушка черепа з носа. Не знаю чого. Чи оця переміна погоди буде, чи що, не знаю, чи вітер оце розгулявся. Не знаю. Давлення я не міряла, якщо що, бо нема зараз коли. Е, Зараз я поставила молоко, вже вилила з бутилів е, на сир. Нагріється, засиплю м, цю закваску і піду поміряю тоді давлення. Якщо є давлення, то буду щось пити від давлення, бо щось не дуже гарно себе почуваю сьогодні. От такі справи, друзі. От. Дуже вам дякую за ваші коментарі під відео, що ви заходите, дивитесь. Дуже-дуже всім дякую. В общем, отака у нас, отаке в нас діло. <laughs> Е, Казала дочці, хочу на двір піти вигрібати, а вона каже, не вздумай, листя таке важке. Вона каже, як була тут у нас, вигрібала там в садочку. Каже, воно ще мокре, і на дворі такий вітер, каже, нікуди не йди. В общем, наругала мене. Не буду нікуди. Освободила один оце ж холодильник, хочу скласти все в один. В один. Вадим на мене гримає, каже, «О- віс- освобождай морозилки, тому що світ, світло вимикають, не можна тримати продукцію. Коли оце ж по два, по три часа немає світла, воно все одно хоч і тримає, ну, м- ми розуміємо, що тримає холодильник, але воно не є хорошо. Для м'яса, для риби. М, В общем, так не можна хранити. Ну, якось будемо. Він каже, нема чого відкривати тушонку. Я кажу, я ще ні одної баночки не відкрила тушонки. Готую з того, чого є в морозилці. Фу, в общем, зараз у мене каструля займає майже всю плиту, немає як готувати. Зараз я зроблю сир, щось, друзі, мені дуже погано. Не знаю, що це робиться. Прямо даве в грудях, важко дихати.
Не знаю, що це таке. Прямо плохо себе почуваю. Ну ладно, не переживайте, все буде добре. В общем, я вийшла з вами поздоровкалась, бо зараз уже десять годин, на початок одинадцятої. А я все оце ж все то те, то те, то дзвонили до мене, то з дитиною балакала. В общем, не було коли зранку вийти, але так хотілося засняти ранок, такий був гарний. Так гарно сонечко вийшло. Думаю, такий буде день, а воно ні, бачите? Починає портитися. Ну нічого, друзі, всім бажаю гарного дня, плодотворного. Надіюсь, що пізніше зустрінемося. Дали нам світло, слава Богу, буду перемивати бутилі, бо в мене і на цьому столі наставлено, і на цьому столі наставлено. Це ж вилила молоко, воно в каструлю, грію на цей. Та читала ваші коментарі. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую, що ділитеся успіхами своїх онучат. В общем, отакі справи. Так, вчора дочка мене так насмішила з тим своїм котом Сімбою. <laughs> Вона ж там ще розказувала, бо я ж не все вам повторила, що вона сказала. Та ми так з нею сміялися. Кажу, ну тепер сьогодні вже дзвоню їм вранці. Я ж завжди за всіх перепитую. Де хто? Дівчата в школу пішли, Соні сьогодні на другий урок. Ну, в общем, Богдан прийшов з роботи, каже, зараз е, спить. От, бо він з ночної, ну, в основному він ночі ж їздить. От, значить, тоді <laughs> кажу, а що ж там наш депутат? А вона каже, сьогодні нічого не стягнув з столу, бо ми нічого не оставили. А я їм кажу, не залишайте нічого на столі, на підвіконні. І кажу, табуретки прибирайте з-під столу, щоб він не міг е- вискочити на стол. А вона каже, ма, він з полу на стол може вискочити і без табуретки. Ну, понятно. Каже, вчора полягали спать, каже, чую, а він муркоче так, муркоче. Думаю, що він там робить? Пішла, каже, а він, Ульянка заснула, а ножка із-під із-під одіяла виглядає. І він, каже, грається її пальчиками і каже, муркоче. <laughs> Ну, ви представляєте, яка зараза. <laughs> Вона ж оце все время з ним грається. І він оце ж, ні, ну і Соня теж, ну, до Ульяни. І каже, вона ж заснула, перший сон він крепкий. І вона, він, видно, не больно їй, каже, і так і зубами, каже, цей пальчика, каже, і муркоче страшне до того, до тих пальчиків. Яка зараза, ви представляєте? От. Ну, в общем, у нього улюблене місто, як у депутата, в теплі, на батареї він спить. Так що недаром зять його прозвав депутатом. Так і є. От. Кажу, прибирайте все з столу, бо він буде тягати усе. Так вона каже, положила котлету Ульяні в тарілку, там, не знаю, щось, гарнір якийсь був. Він стащив ту котлету.
Ну, не сьогодні, ото ж вчора я вам розповідала. Ну, яка зараза? Ну, просто він раніше, вона ще як був меншим, вона оце сяде їсти за стол. Ну, а вона ж маленька, там пів табуретки ззаді свободної. І він оце було вискочить ззаді на табуретку і сидить у неї за спиною. <laughs> За- Ну, в общем, у них союз, любов між собою. От. Бо я до них приїжджала теж, каже, Люда, воно гляди вже, каже, вуха стирчать із-за спини у Ульяни. А то Сімба сяде, оце і сидить за нею, жде, поки вона поїсть. От, бо вона його завжди тягає. Він в неї вічно руки поцарапані. Ми її ругаємо, що Ульяна, не треба, ну це не можна робити, щоб він тобі царапав ручки. У мене зараз є свободного часу трохи, я хочу тут поприбирати. Це ми тут курям накидали. Е, Лоток я вже висушила. Убрати той кущик, що росте, і перевести сюди топіка у двір. От. Зараз курей у нас нема. І йому буде тут затишне, ще тепліше. Буде він тут сидіти у нас зиму. А весною тоді побачимо. Так що буду працювати, поки сонечко і поки в мене є сорок хвилин часу. Поки встає моє кольє. Так що потім покажу, як я тут наведу порядок. Так, друзі, ну я вирубала там кущ, поприбирала тут все, вигрібла, порядочок зробила. Так що Топік, підемо на нове місто. <laughs> Так, ну Топік, з новосельем тебе. Отак йому будочка там, знизу ще запхаю сіна чи соломи, га- сіна поганого. Напхаю в буду і буде зимувати, да? Да? Старенький наш песик. В общем, хорошо йому тут буде лучше. Да? Красунчик. Буде лучше тобі тут, да? Мій хороший. У нього щось на ножках, не знаю, треба подивитися. Чи не лишаї то у нього часом. Так, ну добре. Чи він, може, обшкарябав там, пригав через железяку все время. Ну, в общем, хай сидить. Він старенький вже, да? Старенький песик. Хе. Ну все, будь здоров. Чекай на вечерю. Ще зразу і в будочку залазив, і кругом. Так, друзі, кожен зайнят своїм ділом. Вадим міняє колеса. Хе-хе. Воно качає колеса, надів шиповані, зимню резину. В общем, готуємося.
Завтра холодно буде.
Завтра в нас вже буде холодно. Та ладно, воно торохкотить. Ну все, пішла я робити свій сир. Друзі, ну я продовжую працювати на кухні. Ось ось зробила я сирок, три класичних і два з ізюмом. Це я побачила в інтернеті. Це зробила своїм внучатам на Різдво або на вечерю, не знаю. В общем, отакі ось ось смаколики. Покуштуємо, бо я теж не знаю з ізюмом. Ну, я його солити не буду, він буде солодкий от ізюму.
Так, ну а я роблю картошку, буду тушити. По-нашому картошка з грибами. Значить, я вниз нарізала картошки, в нас нема світла, так що, вибачте, може, ось, о, я отак ввімкну в телефоні. Картошку зараз трошки м'ясом. Окремо я ось м'ясо підтуш... підсмажила, окремо в мене засмажечка і гриби я вже посмажила. Зараз я буду засипати о, слоями, так, і тоді зверху зажарочка. І так буду тушкувати. Хотіла в горшочку, в духовці, але нема мені коли, друзі, буде і так смачно. Друзі, добрий придобрий вечір. Е, У нас сьогодні вечором пішов дощ. Похолодало, квіти я занесла у коридорчик, того що вони в прошлый раз під дощем сильно намокли, і земля така аж сильно-сильно мокра. І я побоялася, що корні вимокнуть можуть. І занесла в коридор, і ще в нас обіцяють поніження температури на ніч. Думаю, це буде дощ, а потім, гляди, ще і приморозок, і вони погибнуть. В общем, занесла в коридор, освободила там полку, поставила їх на полку. Хай стоять до завтра, а там буде видно. Так що такі справи, друзі. Бігала сьогодні в нас так якось із світлом було не дуже комфортно. Та я бігала до бабусі вже по темному, геть ходила їй колоти уколи. Прийшла, вона каже, вона еле бідна вийшла, каже: "Я думала, ти вже сьогодні не прийдеш". А я кажу: "Ну як я не прийду? Уколи ж то треба колоти". Хоч я ходила в шість годин, начало сьомого, а воно ж уже на дворі око виколоть можна. Та ходила з фонариком. Так що такі, друзі, справи. Ой, ну так уже й добіг день до ночі, так сказати, бо зараз уже десять годин, нам ввімкнули тільки що світло, а я е, о пів восьмого пішла доїти ласуню, і поки я подоїла туди-сюди, я не встигла покупатися. І чекала оце ж до десяти, та тільки що пішла покупалася, та зараз буду вже лягати відпочивати. І вам бажаю на добраніч, там начиталася щас на ніч різного страхіття. Ну, буду, будемо надіятися, що ніч буде тихою. А втім, хто знає, не од нас же це залежить. Так що такі, друзі, я це покупаюся в душі, водою просто мию лицо і треба кремом мазати. Ну, геть стягує прямо лицо страшне. От, навірно, із-за того, що це ж топиться в хаті, пересихає воздух, думаю, що от цього, бо літом такого в мене немає. Аж, аж шелестить лицо, треба мазати кремом. Ну, добре, друзі, на добраніч вам усім і до завтра. Пока-пока.